Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішня розповідь буде про Миколу Івасюка. Микола Іванович Івасюк народився 14 квітня 1865 року в містечку Заставна на Буковині. Батько був теслярем, а мама газдинею. Його перший біограф і духовний наставник, критик і публіцист Осип Маковей писав, цитую, «У нас насправді треба мати не лише талант, а й багато відваги, щоб піти дорогою, яку вибрав собі Микола Івасюк». Після закінчення школи в Заставні Микола вступає до Чернівецької вищої реальної школи, 7 класів якої закінчив у 1884 році. Художник Юстин Пігуляк стає для Івасюка вчителем та наставником у сфері живопису. Івасюк продовжує вдосконалювати свою майстерність у Віденській академії мистецтв у майстерні художника Алеманда та Гріненкерля. Буковинський краєвий сейм виділяє йому кошти на навчання. Щороку влітку подорожує Буковиною, Галичиною і Поділлям, замальовує руїни укріплень, фортеці, національний одяг, знайомиться з письменником Іваном Франком. Разом вибираються у подорож Тернопільщиною. Навчаючись за межами батьківщини, художник прагне надолужити прогалини у знаннях з історії України. Він стає активним читачем бібліотеки Віденського українського товариства «Січ». Після успішного закінчення навчання у Відні його рекомендують як одного з найкращих художників історичного жанру до Мюнхенської академії мистецтв для подальшого удосконалення майстерності. Він навчається під керівництвом майстра історичного живопису Ліценмаєра. Після завершення навчання отримав похвальний диплом за свої роботи. У Мюнхені митець познайомився зі своєю майбутньою дружиною Німкеною та художником-баталістом Юзефом Брандтом, який згодом стає його близьким другом. Він допомагає Миколі у складний час, дозволяє працювати у своїй майстерні, користуватись домашньою бібліотекою і навіть шукає для нього замовлення. У 1897 році Микола одружився з німкенею Цецілією Юнг. Вона – сестра його друга художника. Дівчина з бідного роду не отримала навіть початкової освіти. У сім'ї народилося двоє дочок – Олена та Олександра. Брандт, уроджений шляхтич, щоліта запрошує друзів-художників до своєї садиби в Оронську, де вони малюють та відпочивають. Друзі-художники утворили там вільну Оронську академію. Тут же Івасюк знайомиться з Іллею Рєпіним, який захопився роботами Івасюка, а ще більше його задумом полотна про Богдана Хмельницького. Рєпін порадив художнику поїхати до Києва, щоб зробити замальовки місцевості для майбутньої роботи. Українці пророкують видатне майбутнє художника і пропонують залишитись на чужині, але він все-таки вирішує працювати на свою культуру і повертається додому. У 1897 році по закінченні Мюнхенської академії мистецтв художник поспішає в рідний край і вливається у вир культурного та громадського життя Буковини. Персональна виставка в Чернівцях стала першою творчою зустріччю із земляками.
На суд буковинців він виставив полотна «В'їзд Богдана Хмельницького в Київ», «Богун під Берестечком», «Битва під Хотином», жанрові картини «Відпочинок», «Жнива», «Буковинець», «Мати», «Без хліба», «Бідна селянська хата» та багато інших. У 1899 році Микола Івасюк разом із Юстином Пігуляком організовує у Чернівцях першу художню школу талановитої, але бідної молоді. У кредит батько купує будиночок, у якому разом з Юстимом Пігуляком організувала художню школу талановитої сільської молоді з Буковини, згадувала донька Олена Івасюк. Навчав дітей незаможних батьків незалежно від їхньої національності. Школою Микола Іванович керує до від'їзду у Львів у 1908 році. Разом з учнями художник розписує церковні іконостаси у Заставні, в Кіцмані та в деяких селах на Буковині. 1892 року митець демонструє свої роботи на виставці у Львові. Звертає на себе увагу образ маляра з Мюнхена Івасюка, що представляє гетьмана Богдана Хмельницького по битві під Зборовом, згадує художник Корнило Устоянович. Композиція проста, невимушена, рисунок усюди поправний, колорит дуже приємний, а технічне виконання показує, що Івасюк дуже совісно працює над своїм артистичним образованням, без средств, без помочі чужої добуватися за границею науки. В 1919 році Івасюк жив переважно у Львові. Під час Першої світової війни у вересні 1914-го російська армія захоплює Львів. У середині квітня німецько-австрійські війська переходять в контрнаступ і відвоюють більшу частину Галичини, а російські війська, відступаючи, беруть з собою заручниками півсотні провідних українських діячів, серед яких є й Микола Івасюк. З клеймом «німецький шпигун» художника висилають до Ростова-на-Дону, і тільки згодом він повертається в Україну. У 1917 році митець оселяється в Києві. У 1919 році уряд Директорії УНР доручив йому створення оригіналів для поштових марок УНР. У проєкті їх було 14, 8 з них вдалося реалізувати. Відомо, що було випущено 7 марок таких номіналів: 2 гривні – українка із жовто-блакитним прапором, 3 гривні – українська хата, 5 гривень – упряжка з волами, 30 гривень – полуботок у в'язниці, 50 гривень – козак-бандурист, 80 гривень – запорозькі байдаки у морі, 200 гривень – вітряк. Марки було надруковано у Відні під назвою «Віденська серія», але сталося так, що коли їх надрукували, УНР вже не існувала, тому марки так і не використовувались. У 1925 році Миколу Івасюка та професора Євсевія Ліпецького голова Раднаркому УРСР Влас Чубар запрошує викладати малярство у Київській академії мистецтв. Ліпецький не приймає запрошення і застерігає Івасюка не їхати в СРСР, бо від утікачів наслухався про комуністичний режим і масові репресії.
Проте наївний художник не слухає друга і вже наприкінці 1926 року разом із сім'єю переїжджає до Києва, де вони отримують радянське громадянство. Живе у передмісті Києва, в Боярці, Пущі Водиці та Ірпені. Пізніше отримує квартиру на столичному бульварі Шевченка. Спочатку працює на кафедрі мистецтвознавства Всеукраїнської академії наук, а 1927 року переходить на роботу в бюро преси Всеукраїнського фотокіноуправління. Тут він створює художні плакати для фільмів та працює над малюнками для журналу «Кіно», який редагує поет Микола Бажан. Українські кінематографісти створюють фільми, які купують у Європі. УРСР стає другою після США за кількістю проданих стрічок до Німеччини. 1927-го у Москві заявляють про підпорядкування кіновиробництва всіх союзних республік. Директор Всеукраїнського фотокіноуправління Олександр Шуб пише про ці наміри в журналі, цитую: «Встановлення якоїсь одності керування всією союзною кінематографією призведе до руйнування цієї дільниці національної культури». Наступного року його звільняють. Починається тиск на колектив кіно та всю кіноіндустрію. Невдовзі розстріляли секретаря цього видання. Видання закрили. Микола Івасюк заробляє написанням портретів на замовлення, співпрацює з видавництвами. Останнім часом Івасюк дуже бідував і був розчарований такою Україною, писав художник Василь Кричевський. З 1928 до початку 1930-х років Івасюк працював художником постановочного цеху на Київській кінофабриці, потім як науковий працівник підвідділу графіки картографічного відділу Всеукраїнського будівельного інституту. Від 1930 року Микола Івасюк працює у новоствореному Київському будівельному інституті, базою для якого частково став архітектурний факультет Київського художнього інституту. Хвиля звинувачень у шпигунстві та підготовки терористичних актів прокотилася і там. За спогадами дочки художника Олени, у 1930-ті роки родина митця дуже бідувала. Виняткової цінності набувають свідчення видатного українського музейника Федора Ернста про те, що Київський музей замовляли художникам портрети вождів та большевицьких вельмож, що давало їм заробіток та рятувало в роки голоду. Зокрема, 6 червня 1933-го він занотував у щоденнику факт складання акту про портрети, писані Івасюком, серед яких був і портрет прихильника українізації наркому освіти Микола Скрипника. З часом художника почали піддавати жорсткій критиці за буржуазні ухили у мистецтві. Вночі постукали у двері, згадувала донька Олена Івасюк. Ми відчинили. До помешкання зайшли троє озброєних чоловіків. Позабирали картини і папери. Випадково не побачили в'їзду Богдана Хмельницького до Києва. Батька заарештували.
18 вересня 1937 року Івасюка везуть до Лук'янівської в'язниці. Там чимало його знайомих. Починаються допити. Слідчий випитує Івасюка біографічні відомості. Те, що навчався у Відні і Мюнхені, та шлюб із німкенею, дає підстави оформити на нього будь-яке політичне звинувачення. Микола Івасюк – активний учасник української антирадянської націоналістичної терористичної організації. Пише у кримінальну справу молодший лейтенант держбезпеки Локтєв 2 жовтня. Був агентом німецької розвідки, який отримував квартири німецької і гетьманської агентури. Заперечення підозрюваного не враховують. Слідчі поспішають виконати наказ наркома внутрішніх справ Миколи Єжова від 15 серпня 1937 року про винищення української інтелігенції. Речових доказів його вини немає. 14 листопада 1937 року було ухвалено вирок Івасюка Миколу Івановича розстріляти, особисте належне йому майно конфіскувати. 72-річний художник 11 днів перебуває у камері смертників. 25 листопада 1937 року опівночі Івасюка розстріляли у Биківні, за іншими даними, в Жовтневому палаці після арешту органами НКВС. Дружині з доньками нічого не відомо про долю Миколи Івасюка. Їх висилають у місто Конаково, тепер Тверська область Росії. Похований у Биківні під Києвом. 24 грудня 1980 року військовий трибунал Київського військового округу переглянув справу Івасюка і постанову трійки при Київському обласному управлінні НКВС УРСР від 14 листопада 1937 року скасував, а справу судочинством припинив за відсутністю його діях складу злочину. Найбільш відома багатофігурна історична композиція митця – це «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва». Ще коли він навчався у Віденській академії мистецтв, поставив собі ціль, про яку згодом напише: «Найважливішою моєю метою було написати образ Богдана Хмельницького». Над нею художник працював упродовж 20 років, від 1892 по 1912. Так стверджують дослідники його творчості. Проте, за словами доньки Івасюка Олени, насправді він працював над цією картиною понад 40 років, від 1892 аж до 1936 року. Сюжет розповідає, як на святвечір 1649 року гетьман Богдан Хмельницький разом із військом під церковні передзвони й гарматні постріли вступає до Києва, проїжджає через Золоті ворота, наближається до Софійського собору. Попереду кількатисячного натовпу їх зустрічають Єрусалимський патріарх Паїсій і київський митрополит Сильвестр Косів. Його урочистість передана барвистими насиченими кольорами, дрібними деталями, майстерно виконаними портретами всіх героїв полотна.
Також донька Івасюка подає ще одні цікаві факти щодо цієї картини. Якщо приглянутись, то в кутку є три жінки, і це не хто інший, як дружина художника та дві його доньки. А далеко на задньому плані у білій кучмі бачимо козака. Це і є сам Івасюк. Донька Івасюка згадує, що всі ці роки її батько щось в картині домальовував. Стільки років вивчав і постійно додавав нові деталі, що цілком можна назвати цю роботу сенсом його життя. Перший ескіз картини «В'їзд Богдана Хмельницького до Києва» Микола Івасюк виконав сам, без усяких порад, пише художник Ілля Рєпін у книжці «Далеке близьке». Хоча загальні плями картини європейська архітектура Києва дещо краківська, готична, все ж в ескізі є життя і натуральність. Але Ліценмеєр, його професор, забракував сцену, створену уявою, і ввів класичну умовність, натягнуту театральну. Івасюк, одначе, відчув це і відклав виконання до кращих умов. До наших днів вона збереглась завдяки випадковості. У 1937 році, коли Миколу Івасюка арештували, багато майна конфіскували, зокрема й його творів. Але ця картина збереглась лише тому, що вона була скручена і стояла за дверима у ванній. На неї просто не звернули уваги, не зрозуміли, що це картина. Перед Першою світовою війною на західноукраїнських землях кольорова репродукція цієї картини була майже в кожній хаті. Нею захоплювався письменник Богдан Лепкий. Опис цього полотна вкладає у вуста літературній героїні Мотрі у одноіменній повісті. Цитую: «Уявіть собі, тітусю, ми побідили, Україна вольна, і нема вже ні московських воєводів, ні цар нам не пан, ні король, ні хан. Гетьман заправляє нашою країною, наш, український гетьман. І ось він на сивому коні в'їжджає з поля боїв у золотоверхий Київ. Дзвони грають, сурми трублять на валах тої твердині, що цар нашими руками будував. З гармат палять, народ хвилюється, як море». Робота дуже великих розмірів, має 3,5 метри на 5,5 метрів, тобто 24 квадратних метри. Зараз експонується в Національному художньому музеї України в Києві. У фондах Львівського музею є два ескізи цієї картини, створені рукою Івасюка. Мою розповідь продовжують наступні полотна. Зокрема, на цьому слайді ви бачите козак з дівчиною біля криниці. Наступним є полотно мати. Зокрема, один із друзів Миколи Івасюка сказав про це полотно, що кращого образу матері, ніж Івасюка, він ще ні в кого не бачив. Далі бачимо полотно на батальну тематику «Іван Богун під Берестечком». Наступним є зустріч Богдана Хмельницького з тілом сина Тимоша.
Тут зображено плакат «Сорочинський ярмарок». Це плакат до одноіменної української кінокартини, прем'єра якої відбулася у Києві та Москві 1927 року. Івасюк окреслює тему та зміст кінострічки, застосовуючи пластичний прийом відтворення кількох окремих кадрів з портретними зображеннями героїв, які дають уяву про головних персонажів та їх взаємини. Наступним і останнім плакатом на сьогодні є «Волзькі бунтарі». Він є знаковим у творчості митця з огляду на тему та її мистецьке втілення. Цей кіноплакат Івасюк створив до першої чуваської ігрової кінострічки до звукового періоду для прокату в Україні. В ній про повстання в одному з чуваських сіл під керівництвом місцевого вчителя Хурі. Фільм не зберігся. З наукового альманаху Чуваського національного музею дізнаємося, що прототипом головного героя фільму був Тимофій Ніколаєв, Хурі, видатний борець за національну незалежність свого народу. Ніколаєв Хурі був членом редколегії першої чуваської газети «Хипар», яка згуртовувала національні патріотичні сили довкола ідеї духовного відродження та розвитку рідної мови. Його розстріляли більшовики як буржуазного націоналіста у Казані 1918 року. В одній з опублікованих у музейному виданні статей читаємо, цитую, «У 1920-ті роки він був національним героєм, але у 1930-ті роки ім'я Тимофія Хурі викреслили з історії». Зокрема, натхненного борця за національне відродження художник зобразив крупним планом на тлі фрагмента храму. Його постать промовисто височіє над загоном озброєних поліцейських. Саме ефект крупного плану є характерною рисою цієї яскравої композиції. Вона динамічно перегукується із притаманною для німого кіно пластикою, пафосною жестикуляцією, красномовним виразом очей і підвищеною емоційністю. Вирізняє цю роботу і такий психологічний плакатний прийом, як зображення героя та антигероя, що більш наочно розкриває зміст стрічки. На цьому у мене все. Я дякую вам за увагу. Буду щиро вдячна за ваше поширення цього відео.